Ну що, давайте подивимось найбільший і наймасштабніший подарунок В 2.0 в історії, який нас чекає.
Масштабне оновлення World of Tanks 2.0.
Блін, я вже чекаю обнову, не знаю, як ви.
Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри. Такого ще не було. Мільйони ресурсів і найголовніше – будь-яка гілка техніки на вибір.
Будь-яка гілка на вибір, офігеть.
Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого гаража. Від 6 до 10 рівня. Досліджені, придбані і у топовій
Досліджені предмети, тобто ми ще зможемо додатково нафармити.
комплектації. Ви зможете досліджувати танки 11 рівня з першого ж дня оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з 10 рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду.
Вау.
Окрім техніки, на вас чекатимуть 2,5 тисячі золота, 15 тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини, 10 мільйонів кредитів якраз для придбання танка 11 рівня, навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу.
Прикольно, прикольно. 2500 голди. Можна зразу якийсь танчик собі просто купити. Ну, це взагалі такий хороший. Топ, топ, топ.
Ваші нові машини керуватимуться асами. Цілий місяць преміум аккаунту і ще один після виконання кількох простих завдань.
Місяць? О, між думою писало 60 днів.
Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і 2D-стиль.
Угу.
Стільки всього корисного. Не забудьте розповісти про це другу.
Перший раз така халява. Мені цікаво, який буде онлайн.
Якщо знаєте когось, хто ніколи не грав у World of Tanks, кличте товариша в бій. Командири, що зареєструються після виходу оновлення 2.0, також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу. Дві гілки.
Вау, зразу прокачати всю ветку, ну це класи.
Так, будь-які два десятих рівні задарма.
А тим паче дві. Ну це ж імба.
Радимо обирати машини з різними стилями гри. До того ж, новачки безкоштовно отримують кілька преміум машин 6 і 7 рівнів.
Прикольно, прикольно. О, ну, для початку ок.
А також набір прокатної преміум техніки 8 і 9 рівнів.
Звісно, краще, щоб хоча б одну вісьмерочку дали. Як на мене, було б набагато краще.
Ви зможете навчатися грі, заробляючи кредити, досвід і тренуючи екіпаж. Крім танків, нові гравці отримують безліч інших дарунків. 6 мільйонів кредитів, стартовий набір обладнання, навчальні матеріали, завдання на досвід екіпажу і особисті резерви, преміум аккаунт та елементи зовнішнього вигляду.
Ну, непогано. Ну, непогані такі плюсики.
А ще на вас чекатиме набір щоденних завдань із корисними і приємними нагородами. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто.
Та реально, це максимально упростили все.
Ви отримаєте все необхідне, щоб грати комфортно і досліджувати машини 11 рівня.
Блін, цікаво, онлайн виросте все-таки в грі? Я думаю, да. Причому мінімум вдвічі.
Новачок ви чи ветеран, забрати дарунок можна від дня виходу оновлення 2.0 і аж до наступного оновлення.
Принаймні на початку. Ну, тобто десь до кінця жовтня орієнтовно.
Уперед до нових вершин!
Перед Новим роком. Ну, як на мене, це доволі класні такі бонуси, як для старих гравців, так і для нових, тому це однозначний лайк. А що на рахунок цього думаєте ви?